Bajaj Dominar, чотириста сімдесят третій номер, старт по готовності. Олег... Олексій Збруцький. Попередній заїзд був в залік, теж хороший нахил, е, хороший стабільний е, мотоцикл для е, початківця, такий Bajaj Dominar, не зовсім зручний він по лазу, але от для таких не дуже затичних схем він прекрасно підходить. І ви бачите, що хорошо робить і перекладочки, хорошо розкручується через повороти, тобто відпускає гальма. Дивіться, на перших порах от у початківця є величезна дилема. Йому якби він нікуди не влазить, він не встигає ще поглядом далеко дивитись, він дивиться собі під кермо, через що він їде дуже вузько, не заїжджає широко з запасом. І а, через що він зменшує швидкість. Так от швидкість ваш помічник. Вам треба почати їхати спочатку трошки ширше, з запасом, але з трошки привідкритим більше газом і догальмовувати задніми гальмами. От подивіться, як він правою ніжкою працює по гальмам. Натиснув зараз, привідпустив. Натиснув, привідпустив, розвернувся. Дивіться, натиснув, пригальмував, привідпустив, повернувся. Що він робить? Газ він не закриває, газ у нього відкритий, гальмами він пригальмовує, і на той же відсоток, на двадцять відсотків він швидкість зменшив, коли е, ніжкою правою гальма відпустив, на ті ж двадцять відсотків е, газ додався. Дуже передбачувано, дуже зрозуміло. Ох, в міліметрах, в міліметрах проїжджає повз конус. От. І початківцям треба в першу чергу навчитись працювати і поглядом, і от тримати оцю е, швидкість, контролювати її за допомогою задніх гальм. І фініш, хвилина сорок сім, три, сім, два. Заліковий заїзд, без штрафів. Вітаємо.